Привіт! Як реагувати на хейт? Дуже поширене питання, зокрема в мене в кабінеті чи онлайн-кабінеті. Перше правило головне – не виправдовуватись, так? Тобто, бо якщо ви вступаєте в цю гру, то все. <laughs> Там вже можна ховатися, горить сарай, горить хата, там вже буде багато витрати вашого часу, вашої енергії, сил на те, щоб пояснити щось комусь, саме головне, незрозуміло для чого. Другий момент, такий коротенький, скажімо так, лайфхак, коли людина, от, наприклад, я виставлю це відео, чи ще якесь наступне, комусь щось там не сподобається і так далі. І людина, там, от, ти там ніякий не психолог, ніякий ти там не спеціаліст, нічого не розумієш, якусь дурню говориш, взагалі там, не записуй нічого. І в цей момент просто людині написати коротко і ясно. Не розстраюйся, <laughs> не засмучуйся, все, більше нічого. Якщо буде далі якісь пояснення, то це вже якась не ваша історія. Тут же питання собі, для чого я це роблю. Я хочу довести, що я хороший, я класний, ні, подивіться, я не такий, як всі. А знову, а чому я маю це доводити? Тобто тут тисячу питань можна далі розгортати, так? Але тримаємо фокус, що не виправдовуватися і відповідати коротко. Не засмучуйся, все. Та я не засмучуюсь, не засмучуюсь, не засмучуйся. Все. <laughs> І, відповідно, собі йдете далі робити свої справи і почуваєтесь нормально.